Вітаємо вас! Грудень тільки-тільки розпочався, проте в ігровій індустрії вже можна визначити найвизначнішу подію місяця. 5 грудня студія Rockstar опублікувала перший трейлер GTA 6. Протягом першої доби тільки на Ютубі його переглянуло 90 мільйонів людей. Це рекорд. Жодне немузичне відео не набирало до того стільки. Про майбутню GTA заговорили всі від журналістів, поважних видань до шизів у Твіттері. Ми теж вирішили спробувати вхопити шматочок гайпу.
Я вирішив хайпануть.
Знімаємо капелюха перед меценатами, які дають нам змогу це зробити. А тепер зустрічайте розбір першого трейлеру GTA 6 від ігрової вулиці. Фанати давно гадали, що події наступної GTA розгортатимуться у Vice City. І це виявилося правдою.
Що ж, правда, матінка?
Через 2 десятиліття рокстари таки повернуться до цього міста. Давні шанувальники студії в захваті від того, що матимуть змогу поблукати по знайомим місцям. Звісно, в GTA 6 ми побачимо зовсім інше Vice City. Ігрова індустрія за 20 років пройшла величезний шлях. Події GTA Vice City розгорталися у 80-х, а нова гра розповідатиме про сучасність. Проте дещо точно лишиться незмінним. Палкі фанати вже встигли помітити готель Ocean View, де мешкав Томі Версетті. Старий транспорт теж буде тут, особливо повітряний. Маврик, літак Додо та морський горобець нікуди не дінуться. Основні події розгортатимуться у Vice City, але не тільки. Подібно до GTA 5, місто буде частиною велетенської мапи, тож матимемо змогу поблукати по вигаданому штату Леоніда, прототипом якого є Флорида. Це видно із трейлеру. На пару секунд нам покажуть кадри водно-болотних угідь. Rockstar чудово вдалося відтворити вогкі та небезпечні джунглі в RDR 2. В GTA 6 гірше точно не буде. Ба більше, схоже, дика природа завдаватиме нам клопоту навіть у містах. У півторахвилинному трейлері можна побачити купу відсилок до абсурдних подій з реального життя Флориди. Мужик у стрінгах, погоня на заправці, розмальований в'язень, схожий на Джокера, алігатор у басейні – все це має свої прототипи. Рокстари не боялися і не бояться висміювати реальність. Цікаво тільки, як цього разу виглядатиме їхня сатира. Благо, трейлер тут нам дає підказку. Частина відеоряду імітує публікації в соцмережах на кшталт Instagram чи TikTok. Віртуальний світ відіграватиме в шостій GTA куди більшу роль, ніж у попередніх творіннях Rockstar. Упевнений, гра буде стібати і його. Теми на кшталт кліпового мислення чи бажання чинити дурні речі заради слави цілком годяться для висміювання.
В GTA 6 буде два головних герої. Це було ясно зі зливів, а трейлер остаточно підтвердив правдивість витоку. Сюжет нової GTA буде обертатися навколо парочки закоханих злочинців Люсії та Джейсона. Напрошуються паралелі з Бонні та Клайд. Однак, чи матиме історія таке ж закінчення, сказати складно. Знаючи Rockstar, в новій GTA знайдеться місце і любові, і зраді, і гіркому розставанню, і щасливому воз'єднанню. На арті, який виконує роль прев'ю, помітно електронний браслет на правій нозі Люсії. Схоже, основні події гри розгортатимуться після засудження головної героїні до домашнього арешту. Розмова на початку трейлеру також свідчить на користь кримінального минулого Люсії. Її співрозмовницю, до речі, звати Стефанія. Вона працює в департаменті покарань штату Леоніда. Прототипом цієї структури є, очевидно, FDS – Департамент виконання покарань штату Флорида. Він має тисячі співробітників та є однією з найбільших пенітенціарних структур США. Графіка у GTA 6 буде кращою, ніж в Red Dead Redemption 2, та сягне нового рівня. Волосся персонажів виглядає дуже гарно та реалістично, фізика на фасадах теж. Або ігророби змоделювали купу приміщень, або їм вдалося створити вражаючу ілюзію, аби складалося на те. Розмаїття людей та живності вражає. На дорогах купа машин, навіть у нічний час. Відчувається, що розробники вклали у ігровий світ душу. Ті, що були у Майамі, кажуть, що дух цього міста передати вдалося. Підсумовуючи, хочемо сказати, що нова, захоплююча гра від Rockstar не за горами. Ставимо 11 із 10 на те, що GTA 6 стане проривом для ігрової індустрії та черговою культовою грою від цієї студії. А на такій позитивній ноті будемо завершувати огляд. Вітаємо власників потужних консолей та радимо власникам ПК запастися терпінням. Як не як вийде GTA спочатку на консолях PS5 та Xbox. Дякуємо, що були з нами до кінця. До нових зустрічей на території ігрової вулиці.